Броня не побрита. Броня не побрита. Баті, хочу вперед прожатись. А в принципі, хто мені заважає? В принципі, хто мені заважає, а? Ой, бляха. З першої тички бика ламає. З першої пайки бика ламає. Ге. Щось в мене звук пострілу зник. І всіх позабирали. Дуже-дуже гучі. Оп. Анштурер Емілька. Шкода. Шкода, ти так не наглій. Хать мені не подобається, що мене зараз ззаду почнуть об'їжджати. Хоча.